Працівники соціальної сфери отримують земельні паї. Уже до кінця року майже півтори тисячі мешканців сіл Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів, сіл Легедзине та Вишнопіль Тальнівського району отримують у власність земельні ділянки. Разом з керівником громадської приймальні народного депутата у місті Умань Іриною Плетньовою Антон Яценко особисто вручив мешканцям села Старі Бабани, що в Уманському районі, тридцять шість свідоцтв на право власності земельними ділянками. Отримуючи свідоцтва, зворушені селяни не стримують сліз.
Спасибо вашим батькам, що вони вас такого воспитали, розумного і доброго. Дай вам Бог, щоб вам в роботі все було завжди хорошо. Можна вас обійняти?
Важливо, що за сприяння народного депутата виготовлення необхідної документації, у тому числі й усі землевпорядні роботи, для селян абсолютно безкоштовні. Для селян це суттєва допомога, оскільки за оформлення кожного паю людям довелось би сплатити майже п'ять тисяч гривень. Антон Яценко започаткував програму допомоги в отриманні земельних паїв сільським медикам, вчителям, працівникам культури, які все життя пропрацювали у селі. Оскільки майже двадцять років працівники соціальної сфери не могли отримати земельні ділянки, які гарантовані їм законом, і тільки завдяки втручанню народного депутата право на одержання земельного паю стало реальністю.
Працівники соціальної сфери використали своє право на користування земельними ділянками, право власності на землю і з сьогоднішнього дня можуть вільно користуватися і розпоряджатися ними.
І ми вже такі щасливі, раді тому, що нарешті ми це отримали.
Уже найближчим часом свідоцтва на право власності земельними ділянками також отримають понад п'ятдесят жителів села Громи та понад двадцять жителів села Дмитрушки Уманського району.
Складно описати словами, яке це щастя, коли бачиш, як бабусі, які десятиліттями чекали на отримання земельних ділянок, одержують це омріяне свідоцтво. Крім того, ми допомагаємо реалізувати право на першочергове отримання земельної ділянки учасникам АТО.
За допомогою в оформленні земельних паїв для працівників соціальної сфери та учасників АТО звертайтеся за особистим телефоном народного депутата Антона Яценка нуль шістдесят сім чотириста шість вісімдесят три шістдесят один або до безкоштовної юридичної служби народного депутата Антона Яценка за номером нуль дев'яносто шість чотириста тридцять дев'ять п'ятдесят два десять.